Далі про спорт. Майстри малої ракетки змагалися в Черкасах. Майже сімдесят спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з настільного тенісу. Вони виборювали нагороди у трьох вікових групах. Із подробицями змагань Олег Кукса.
Учасникам змагань від дев'яти до шістнадцяти років. Вони юні майстри настільного тенісу. Ці змагання також є етапом відбору для участі в чемпіонаті області.
Я, когда пришла первый раз, мне очень понравилось, и я дальше, за- да, дальше по- начала играть.
Мне очень нравится играть в теннис. Я хочу э, выехать на э, выиграть это, эти городские соревнования и пойти дальше.
У підсумку у старшій віковій групі перемогу здобув Дмитро Тараненко. У середній віковій групі першість вибороли Євген Чепчур та Олександра Крадожон. А серед наймолодших учасників найсильнішими стали Назар Карпенко та Марина Санітар.
Розраховую, що в найближчий час рівень ігри буде все краще і краще, і ми будемо бачити і призерів, і чемпіонів із наших вихованців на різних змаганнях, як на обласних, міських, так і на чемпіонатах України.
За результатами цього турніру сформовано збірну Черкас для участі в чемпіонаті області з настільного тенісу. Він проходитиме в Умані з одинадцятого по тринадцяте квітня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.